Олена. Да надо.
Правильно, це мені з Міністерства оборони позвонили. Вибачте, серйозно. Таке мені поручення, ну, позвонив міністр оборони, каже, обов'язково це зроби. У мене ж руки тремтять, вибачте, серйозно, не бійся, я сам боюся. Ой, Господи. Ой, ну ладно. Григорій і Артем. Де він є? Григорій. Вітаю, Григорій. Стань поруч. Отак. У зал, у зал дивіться так. Оце чудова пара. Знаєте, це у мене вперше в житті ще таке поважне завдання від великих людей. Я не знаю, як сказати, хлопці. Ну, я думаю, що ти зробиш краще за мене. Будь ласка, тобі слово.
Кохання неможливо пояснити словами, його потрібно відчути. Я дуже дякую долі за нашу зустріч. Познайомившись з тобою, я зрозумів, що таке кохати і бути коханим. Я хочу, щоб ти була завжди поряд. Я готовий оберігати тебе все життя. Бачу наше майбутнє лише спільним. Хочу, щоб ти стала моєю дружиною.
Вітаємо вас!